Ти в захваті? Що тобі найбільше сподобалось у ролі поганця? Убивство Фреда?
Бро, досить уже сарказму, я просто хочу закрити цей квест.
О, а як щодо убивства Юджина? О, і дітей в'язнів.
Замовкни, чувак!
Це було жорстко. Я був такий, ого.
Авантюристи, прошу, допоможіть!
Ми схопили часникового фермера, згідно ваших вказівок, повелителю.
Ось і все, бро, фінальна ціль. Убивши Ґреґа, ти станеш володарем вогню. А ще отримаєш той крутий косметичний обладунок.
Авантюристи, прошу, не роби цього! Ще не пізно врятувати медолісся! О боже, це навіть важче, ніж я думав! Ми стільки всього пережили, Ґрегу. Чесно, у минулому проходженні ми були найкращими друзями. Ми ще можемо ними бути, авантюристи, ще не пізно.
Боже, він і гадки не має.
Срака. Гаразд, гаразд, поїхали, поїхали.
Скажіть лиш слово, повелителю, ми виконаємо вашу волю.
Авантюристе, просто знай, яким би не було твоє рішення. Знай, що я люблю тебе. Добре, чудово, дякую, Ґрегу, це дуже допомагає. Гаразд, гаразд, поїхали, поїхали. Вбивство Ґреґа. І я люблю тебе. Три. Я тебе люблю. Два. Я тебе люблю. Ні, я не можу, ненавиджу це, ненавиджу.
Я думав, тобі подобається грати за поганця.
Та яке в сраку? Я ненавиджу все це. Мені огидно було вбивати Фреда, огидно було вбивати Юджина. Боджера було ще більш-менш, але точно було огидно вбивати тих дітей в'язнів.
Так, я б не зміг цього.
Що? Я думав, ти пройшов увесь шлях за поганця.
О боже, ні. Ні, я не зміг змусити себе зробити все це. Це ж трешак.
Що? Ти увесь цей час мене підбурював.
Я хотів побачити, що буде.
Ми чекаємо наказу, володарю.
Ну, я не хочу цього робити. Я знав, що ти не такий авантюристе. Ти можеш врятувати мене. Ти можеш змінитися. А знаєш, Ґрегу, твоя правда. Так, я можу змінитися. Так, і я змінюся. Я створю нового персонажа. Стоп, що?
Серйозно?
Так, до біса, я ненавиджу усе це. Побачимося в точці спавну. Ти мені допоможеш?
О, ну.
Можеш убити цих чуваків?
Не можу насправді. Бо це не моє проходження, тому.
І він зник. Ви ж чули його, так? Вони не хотіли цього робити, вони хотіли врятувати мене. Дідько!